Дня, шановні присутні.
Може, получить получится.
Сьогодні у нас 13 листопада 2025 року. І у нас відбувається засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, оподаткування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, транспорту, житлово-комунального господарства, приватизації, управління майном та комунальними підприємствами.
Завтра.
У нас є кворум, присутні 4 депутата із 7, але відсутній секретар комісії. Тому так, стоп, у нас Махнов Володимир Валерійович. Тому я пропоную обрати секретарем засідання Віталія Станіславовича. Хто за це рішення голосує? Так, це, я думаю, це процедурне питання, правильно? 3 за. Так, рішення прийнято. І на порядку денному у нас два питання. Перше. Про затвердження звіту про виконання бюджету Оболонської сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. І друге питання про перерозподіл видатків бюджету Оболонської сільської територіальної громади на 2025 рік. Хто такий порядок денний? 4 за. Переходимо до розгляду. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Оболонської сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року.
За звітними даними за 9 місяців загальний обсяг надходжень бюджету громади становить 62 мільйони 684 тисячі 900, при плані 59 тисяч 524 900 або 105% виконання затвердження розписом планових показників. Доходи загального фонду становлять власних без урахування трансфертів 36 мільйонів 657 400, спеціального фонду 4 мільйони 244 800. Офіційні трансферти загального фонду, які надійшли з державного та місцевих бюджетів, 21 мільйон 672 тисячі 700. Загальний обсяг видатків бюджету Оболонської громади становить 62 мільйони 622 тисячі 700, що становить 96% затверджених розписом планових показників. Видатки загального фонду становлять 58 мільйонів 814 900, при плані 62 мільйони 925 700, що становить 93% виконання. І видатки спеціального фонду 3 807 800. Станом на 1 Жовтня. Є кредиторська заборгованість по загальному фонду по терцентру по придбанню 11 266 і кредиторська заборгованість по спеціальному фонду теж по терцентру по придбанню 80 850. Це не того, що в нас нема грошей, а того, що це обмеження встановлені постановою 590 зі змінами та доповненнями. Тобто це не перша черга, і відповідно ці видатки, поки казначейство не погодить, не проплатиться, не підкріпить Київ. А так все. По зарплаті все, заборгованості нема. В принципі, нормально.
Є питання? Зауваження, пропозиції? Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Голосуємо. 4 за. І друге питання про перерозподіл видатків бюджету Оболонської сільської територіальної громади на 2025 рік.
Згідно, чому виникли ці зміни, розглянувши, так як почався процес бюджету 26 року, розглянувши деякі бюджетні запити установ, вирішено було деякі видатки, те, що ми зможемо придбати в цьому році, щоб не нагружати бюджет, так, за рахунок економії інших видатків. Так, наприклад, по садочках ми закладали 100 тисяч на проєктно-кошторисну документацію на укриття, але його не зробили, не пам'ятаю там яка причина, не вийшло, скажімо так. І ми вирішили, пропонуємо перекинути ці 100 тисяч із садочка з реконструкції, так, там, де воно було, на придбання для Худоліївського закладу цього дитячого садочка ноутбук за 30 тисяч і кондиціонер за 35 тисяч, це 65 тисяч. І 35 тисяч на клуби для Оболонського будинку культури, 15 тисяч для придбання кольорового принтера і для Горошинського будинку культури 20 тисяч на придбання проектора.
Наталя Миколаївна, хотіла ще запитати, питання по нашому будинку культури пробити воду. Не можна якось в цьому році?
Ну, це,
Це ж невелика сума, але ну, фактично води там немає.
я розумію, не готова вам зараз на це відповісти питання.
Ну, я би це питання вивчив.
Ну, вивчимо, ну, Не готова вам зараз відповісти поки по поводу води. Там на наступний рік вони подали, там підремонтувати кришу потрібно. Ну, побалакаємо.
Так це який клуб? В Погребняках?
Ні, оболонь. Опорний будинок.
І по виконкому також виникла потреба в підгортанні сміттєзвалищ. І тому ми знімаємо із виконкому 65 тисяч з інших видатків, це послуги, судовий збір там закладався на по судах 65 тисяч в них невикористаних. І 200 тисяч, те, що ми закладали на програму цивільного захисту на бензин для ліквідації надзвичайних ситуацій. Слава Богу, ми торфи пережили, там є 200 тисяч, і ми їх перекидаємо на благоустрій. І так само з благоустрою закладали на придбання косарки 140 тисяч, якщо я не пам'ятаю, та наче косарка. Теж там тендер не відбувся, ніхто не зайшов, вони там двічі-тричі оголошали, не вийшло в них придбати. І тому ми теж ці 140 тисяч зараз перекидаємо на благоустрій. Це всього 405 тисяч на підгортання і ліквідацію стихійних сміттєзвалищ.
Це по всій ОТГ.
Да. Так, нічого більше.
Більше в нас по вишках нема нічого.
Ну, це де, скажімо так, де виникла економія і куди зараз більш, так скажімо, пріоритетний напрямок, куди потрібно зараз направити, там ми знімаємо.
А не можна пріоритет ще включити у лабораторію двері?
Ну, це вже вам, це вже треба на сесію. І це треба дивитися, де є економія. Я зараз вам не готова сказати, чи є. Це ж ми за рахунок цих коштів, це не додаткові кошти. Це кошти, які закладались на інші потреби, але ви розумієте?
Ні, я це розумію, перекидаєте з рахунка на рахунок.
Да. Ну, тут я не готова вам зараз це сказати.
Ну, ми можемо це питання вивчити, Миколаївна?
Давайте я подумаю. Можемо вивчити це питання.
Бо ми ж тоді балакали за двоє дверей в стоматології і в лабораторії.
Угу.
Але ж так як ціна за двері там 50 з чим-то тисяч вийшла, то, зрозуміло, двоє дверей не по силі були купити.
Угу. Ну, я поговорю з керівництвом.
А зараз зима.
Я поговорю, ну, це вам більше, якщо.
Ну, пожалуйста, якщо можливо.
Так, в смислі ви поговорите? Це ж треба, щоб як його, блін, ну, щоб ЦРЛ це його включило в себе, чи
Так
Ну, вони ж
ПМСД.
нам треба знайти, откуда їх, де є економія і звідки нам перекинуть.
перекидають кошти.
Це ж не так ми схотіли і в когось забрали.
Ну, да. Ні, ну, я просто, маючи можливість на комісії, то що так вже ми де бачимося.
Ну, я вас зрозуміла. Я зрозуміла. Я вас почула, вивчимо це питання.
В цьому місяці ще буде сесія, і тоді подивимося, якщо не на сесію, то я вам скажу результат.
Хорошо. Там практично дверей немає.
Все.
Вулиця. Все вже, да? Всі питання.
Да.
Чуєте, а саме що таке відчуття, що в мене всі питання розглядають.
<laughs> І в мене таке.
А там точно не будуть то там ці Вадим оце і
Ну, ні.
чи сьогодні, да.
Нам треба погодити на виконком рішення про перерозподіл. Бюджет приймає сесія, але вона делегувала в рішенні про бюджет повноваження виконкому в межах загального обсягу бюджету робити перерозподіл за погодженням комісії.
Я ще зайнятий.
Що ми і робимо?
Миколаївна, коли у нас буде вже проект бюджету версія?
Що в нас буде?
Коли ви плануєте?
Майже на фінальному етапі. Зараз поздавали бюджетні запити, перевіряю їх. Ну, до кінця листопада я вже опублікую проект рішення на сайті. З 10 грудня потрібно схвалити виконком. До кінця листопада, я думаю, буде.
На сесію проект бюджету, да, виносите? Ну, у нас так і за.
Я постараюсь, не знаю, успію, але я постараюсь опублікувати в цьому році його раніше, щоб ви всі бачили ще до виконкому. Тому що зараз дуже багато нових змін, у цих роботи дуже багато.
Чуєте, а порядок денний вичерпано. Виключай.